Marie Cooking.
Вітаю усіх! З вами Марія. Гомбовці – це забута страва української національної кухні. Це український десерт угорського походження із сирного тіста, поширений в Закарпатському регіоні України. Тож, віддаючи пошану українській кухні, приготуємо сьогодні гомбовці. Почнемо з приготування сирного тіста. В миску викладаємо кисломолочний сир 750 грамів. Розминаємо сир товтушкою. Беріть для цього рецепту дуже-дуже сухий сир, без зайвої вологи. Додаємо яйця 6 штук, всипаємо цукор 9 столових ложок, манну крупу 15 столових ложок з гіркою. Все ретельно перемішуємо до однорідності маси. Накриваємо харчовою плівкою, ставимо тісто в холодильник на 40-60 хвилин. Після години в холодильній камері з нашої сирної маси ми будемо формувати невеличкі кульки. Ложкою беремо сирну масу, руками формуємо кульку, викладаємо на дощечку. Такі кульки робимо з усієї сирної маси. Друзі, я дуже прагну знімати якісні рецепти для вас, і ваші лайки та підписки дуже допомагають мені продовжувати і надалі. Пишіть в коментарях, що приготувати наступним, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Далі ми ставимо кип'ятитись трішки підсолену воду на сильний вогонь. Поки вода нагрівається, в сковороді розтоплюємо вершкове масло 100 грамів, всипаємо мелені сухарі 200 грамів, помішуючи, обсмажуємо сухарі в маслі. Нагрів має бути мінімальний, бо сухарі можуть легко підгоріти. Додаємо 1 чайну ложку кориці, продовжуємо смажити, помішуючи. Коли вода закипіла, на шумовку кладемо сирну кульку і обережно опускаємо шумовку в воду, тримаємо 5-7 секунд. Перевертаємо шумовкою кульку, опускаючи у саму кастрюлю, трішки помішуючи, щоб кулька не пристала до дна. З такою ж послідовністю опускаємо всі кульки у воду. Поки опускаємо кульки в воду, не забуваємо помішувати наші сухарі. Сирні кульки варимо до спливання і ще 1-2 хвилини після спливання. Будьте дуже обережні з кульками, вони ніжні у воді, і якщо будете сильно мішати та рухати шумовкою, то кульки можна легко пошкодити і вони розпадуться. Поки гомбовці варяться, в сухарі додаємо 2 ложки цукру. Перемішуємо.
Продовжуємо смажити на слабкому нагріві хвилин 5, поки цукор не почне плавитись. Дістаємо шумовкою наші кульки з води та перекладаємо в гарячі сухарі. З мінімального нагріву сухарі ми не знімаємо, вони мають бути постійно гарячими, інакше не прилипнуть до кульок. Обкатуємо кульки в сухарях, вони мають бути повністю покритими сухарями. Ось і все. Це і є закарпатські гомбовці. Інші кульки також дістаємо з води і обкатуємо у сухарях. Ця страва не схожа на жодну з тих, що існують. Це не пироги, не ліниві вареники, не галушки. Щоб повністю зрозуміти смак закарпатського десерту, приготуйте його вдома за моїм рецептом. І не поспішайте говорити, що це звичайні ліниві вареники. Повірте, вони інші і, на мій погляд, смачніші, не кажучи вже про те, що це наші традиції та історія, які ми не повинні забувати. Гомбовці завжди подаються зі сметаною. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного!